Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь, як і обіцяла, рецептом заправки до борщу, яку я готую, якою я користуюсь. Цією заправкою борщ в мене вариться за якихось півгодини, а для цього мені потрібно. А допоки я розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити відгук. До початку беру овочі на один кілограм вареного буряку. Буряк ви можете приготувати будь-яким способом, який вам подобається. На пару, у воді чи в духовці запекти. В мене буряк варений на пару. Три великі цибулини треба почистити та нарізати невеличким кубиком. А далі почищену та помиту цибулю нарізаємо невеличкими кубиками. Далі на пательню наливаю рослинну олію, я використовую соняшникову, та розігріваю. І зверху викладаю нарізану цибулю. Та підсмажую до золотистого кольору. У мене є час для того, щоб підготувати моркву. Для цього її потрібно почистити та нарізати або нарізати невеличкими шматочками, або потерти на терці, як кому зручніше. Отож, на кілограм буряку вареного я беру чотири великі морквини та три великі цибулини. А далі почищену та помиту моркву тру на терці. Я використовую ось цю грубу частину. Цибулю періодично помішую, щоб не підгоріла. Ось коли цибуля підзолотавилась, стала такого золотавого кольору, додаю сюди моркву. Помішуючи, підсмажую до готовності, до напівготовності моркви. За необхідності доливаємо ще олії. А тим часом підготую перець. Перець можна брати як червоний, так і зелений, який вам більше до смаку. Перець потрібно помити, витягнути серцевину та нарізати довільними шматками. Я перець нарізаю ось такими шматочками, ось такими смужками чи напівкільцями. А далі нарізаний перець додаємо до цієї суміші, додаємо до засмажки. І все обсмажуємо до готовності вже всіх овочів, постійно помішуючи, щоб нічого не підгоріло. Допоки обсмажуються овочі, в мене є час для того, щоб натерти буряк чи нарізати шматочками. Я буряк також буду терти на терці, тому що після розморозки все буде одинакового розміру, тобто буряк та морква і перець будуть більш-менш одинакового розміру, все одночасно розморозиться та доготується. Отож, тремо буряк також на ось цій самій грубій терці. Після того, як перець трішечки обсмажився, далі на даному етапі, якщо у вас є свіжі помідори, додаємо свіжі помідори. У свою заправку помідори я не даю, тому що я маю ось таку заготовку, тобто помідори пелаті у власному соці, які я готую. На каналі відео є, ось тут можете глянути підказочку, як готую такі томати. Далі ці томати я просто блендером занурювальним перебиваю в пюре і додаю вже в готовий борщ. Коли готую борщ, на етапі, коли додаю засмажку, додаю одночасно і ці помідори.
Мені здається, що так краще, тому що менше місця буде займати в морозилці, а томати готові можна використати не тільки до заправки, а й до будь-якої іншої страви. Далі накриваємо кришку та готуємо до повної готовності перцю. Якщо під час приготування бачите, що дуже мало рідини, тоді додаємо воду, щоб овочі добре протушкувалися. Нам потрібно, щоб овочі добре протушкувалися. Проте, якщо є помідори, помідори додадуть дуже гарний сік і не потрібно буде доливати рідини. Але помідори і помідори бувають різні. Якщо більш м'ясисті, то також може бракувати рідини. На даному етапі нам потрібно почистити та додати декілька зубчиків часнику. Я додаю ось таких чотири великих зубки. Ви регулюєте вже за своїм смаком, як вам подобається. Часник додаю майже під кінець готування овочів, витискаючи через прес. Так збережеться кращий смак чеснику і не передасть аромат борщу. Під час смаження аромат чеснику може втратитись. Довожу все до кипіння та додаю буряк. Одразу зверху на буряк витискаю сік лимону. Можна також замінити на оцет, проте я не люблю борщ з оцтом, я завжди в борщ додаю сік лимону. І на цьому ж етапі я додаю томатну пасту. Томатна паста у мене домашня своя, яку недавно готувала на каналі. Як приготувати ось таку томатну пасту домашню без консервантів, ви можете побачити відео в мене на каналі. Ось тут залишу вам підказочку, щоб ви побачили, як готувати ось таку домашню пасту, яка зберігається в морозилці. Як бачите, така томатна паста дуже швидко розчиняється, надаючи аромату нашій засмажці. Використовую три великих перці, чи, як в моєму випадку, два великих і два маленьких, тому що я взяла два великих червоні та два маленьких зелених. З даної кількості овочів в мене виходить заправки на три рази приготування борщу на каструлю об'ємом чотири літри. Спеції я додаю, спеції можна додавати за смаком, проте я не приправляю, тому що буду приправляти одразу ж сам борщ. На даному етапі додаю зелень. Це петрушка, кріп та зелень буряку, листя буряку, якщо є. Якщо немає, можна не додавати. З давніх давен додавали до борщу листя буряку. От тому мені дуже подобається, коли листя буряку є в борщу. Проте нам потрібно, щоб приготування борщу, коли обмаль часу, займало якомога менше часу. Тому я одразу додаю зелень. Додаю зелень до заправки та залишаю, щоб все закипіло, і вимикаю. Наша заправка готова. Все перемішую до однорідності. Ось такі виходять пакети вагою приблизно шістсот п'ятдесят грамів, які я зберігаю в морозилці.
Роблю пакети ось такі плескаті, далі їх зручно використовувати до борщу. Ось так як я заморожений, просто розрізаю пакет, розриваю точніше, розриваю пакет і отак як є замороженим, кладу в каструлю з борщем, допоки заправка повністю не розморозиться і не набере кольору мій борщ. Чому показую тільки два пакети? Тому що з одного я вже зробила, ось дивіться, який красивий борщ. Буквально хвилин тридцять, допоки звариться картопля. Далі все закидуємо вже готове, закипає і борщ готовий. Смачний, насичений і дуже-дуже ароматний. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!